Вітаю на курсі «Основи штучного інтелекту для всіх і кожного». Сьогодні пропоную вам розглянути поняття штучний інтелект, тобто відповісти на питання, що таке штучний інтелект. Як явище, штучний інтелект – це навчання машин розумінню навколишнього світу на основі великих даних, візуальних, сенсорних і також, звичайно, цифр. Тобто ми з вами хочемо навчити машину бачити, відчувати і говорити. Як технологія штучний інтелект – це алгоритми розв'язання задач, запрограмовані певною мовою. Як концепція, штучний інтелект направлений на ліквідацію помилок, що здійснює людина при виконанні тих чи інших завдань. А також це вирішення задач, які на даний момент у всесвіті є нерозв'язаними. Ми запитали експертів з різних країн, яке слово або вираз можна використати для пояснення, що таке штучний інтелект. І отримали такі відповіді. Штучний інтелект – це якість життя. Штучний інтелект – це щось, що може дати вам пораду від одного мільйона людей. Важко уявити, так? Як одночасно можна отримати пораду від одного мільйона людей. Штучний інтелект це може зробити. Штучний інтелект – це комфорт, це найкращі сервіси. Крім того, штучний інтелект – це консультант для всього, помічник усьому. Так? Допомогти принести закупи, так, від магазину. Це також штучний інтелект. Штучний інтелект – це оптимізатор будь-яких робочих процесів. Також це імітація роботи нашого мозку. Штучний інтелект – це життя без рутинної роботи. Не потрібно ходити в магазин кожного дня, так, це рутина. Не потрібно прибирати свою кімнату кожного дня. Це все може зробити штучний інтелект. Штучний інтелект – це гарний план. І також це ваше електронне майбутнє. Один із італійських експертів сказав, що штучний інтелект – це формування довіри між людиною і технологією. Також наші польські експерти сказали, що для них штучний інтелект – це найкраще надання медичної допомоги. Який же висновок ми можемо зробити? Що таке штучний інтелект? Ми можемо розглядати його як явище, як технологія або як концепція. Асоціації зі штучним інтелектом ми маємо безліч. Але ми можемо говорити, що штучний інтелект є новим етапом взаємодії, не тільки використання людини і технології. Можливо, це процес побудови довіри між людиною і технологіями. До зустрічі у нових відеокурсу!